Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні я розпочинаю свій двотижневик. Сьогодні 26 січня, понеділок. І я хочу показати, що я буду вишивати. Першим ділом сьогодні я буду вишивати це Діменшинс. Можливо, буду десь тут в фоні вишивати. А ще цього тижня я хочу просувати далі дзвіночки. Отакого Санту почну вишивати. І буду ще вишивати чорнобривець в СП. А там далі буде видно. Можливо, ще візьму картину по номерах, якщо вийде. А там далі побачимо. Оце 4 це основних роботи на цей тиждень. До нового включення. Па-па! Привіт усім! Сьогодні 2 лютого, понеділок. У нас дуже сонечко світить гарно, дуже яскраво. І я хочу показати, що я вишила за цей час, за цей тиждень. Повишивала Діменшинс, повишивала ось тут, отут кулю обвела, отак над кулею і оцю кулю обвела, але ще лишилося ще трохи повишивати тою ниткою.
Ось така краса. Це кулі від Діменшинс, повітряні кулі. А ще я вишивала чорнобривець. Ось таке прев'ю. І це стільки я вишила. Також дуже красивий чорнобривець. Ще вишивала дзвіночки від Мілхіл. Небагато, але трохи повишивала. І почала вишивати Санту від Летістіч. Ось такий гарний. Ще небагато вишила, але то нічого. Ще трохи робила коврову вишивку, коврову техніку. Ось така подушка буде. Ось тут помалювала. Це. І ось так лишилося ще помалювати. А ще я була купила собі набір, ну це не собі, це на подарунок. Такі тюльпани. Я їх буду вишивати і тоді подарую. ФЛК 194 від Wonderland Craft, чарівної країни. Такі дуже гарні. Коли буду починати, покажу розпаковку. А ще я завершила читати «Драбину». Непогана книжка, можна прочитати. Зараз почала читати останній лист від твого коханого. А ще хочу наклеїти наліпочку на книжку. Драбину.
Я вже прочитала дві книжки з цього списку. До нового включення. Па-па. Сьогодні буду вишивати Діменшинс. Буде видно, що повишиваю. Хочу закінчити ось цю ниточку. Ось так гарно треба і бекстіч, і півхрести вишити небо, і кулю вишити хрестики. Сьогодні 4 лютого, середа. І я хочу показати розпаковку набору, огляд набору. ФЛК 194. Ось такий пакунок. Така листівка гарна з коником. Ось така листівка, відкриточка. Дуже гарно, у мене ще такої не було. Підставка, сама заготовка, фетр, отака, як серветочка на підставку, щоб було ось так. Дуже гарно буде виглядати. Схема, інструкція, паспорт якості. Ось такий бісер красивий, ниточка з голочками, такий бісер, дуже гарні відтінки. І все.
Буду потрохи вишивати, а як щось повишиваю, можливо, по одній ниточці поки що, то вам покажу. Забула показати, буду використовувати ось такий органайзер від чарівної країни. До нового включення. Привіт усім! Сьогодні 9 лютого, понеділок. У нас сонечко світить, але світла вдома нема. Ось така краса на Діменшинс вишито. А ще я вишивала Летістіч. Вишила білими нитками ось тут, чорними нитками, трохи зеленого і ще отут. І такий гарний Санта вийшов. А ще я вишивала чорнобривець. Ось такий гарний. І ще в мене був старт тюльпанів. Ось такий магніт від вишивальних скарбів. Дуже гарний горщик. Тюльпани будуть теж гарні. Коврову вишивку робила трохи. А ще закінчила картину по номерах. Малювала ось тут фон, тут і пелюстку троянди. Ось така краса. Вже закінчено. Дуже гарна картина вийшла. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі. Па-па!